Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав, їду по роботі, заїхав на риночок, придбав дзеркала, так, ширококутки. Прикольні, я такі встановив на 11.02, задоволений, поставлю також на пікап. Отакі гумові штуки для, ну, вони там для автівки, для кріплення радіаторів, інших штук. Спробуємо поставити на кріплення центрального щитка приладів БМП. Три комплектики різні і два маркери фарби, бо я свої щось не знайшов. Це для того, щоб ось такий гарний плюсик на лобовусі намалювати, який вельми полегшує пересування дорогами і покращує життя. Поїду далі по роботі. Також перед тим на 11.02 ручечку таку був придбав. Треба буде поставити. Дякую всім долученим. Боремо і поборемо.